Там в доміку хто? Хто в доміку сидить? Хто? Хто в доміку сидить? Да, ви, ви вже в домик зайшли, да. Хто в доміку живе? Хто? Красуньки мої, да. Да, ви вже в доміку. Що, у нас буде поповнення скоро? Ага. У нас що, буде поповнення скоро? А ну кажіть. Ну кажи мамі. А. Що ти завмерла? Кисюнька моя. А де твій чоловік? Де? В доміку? Ви вже в доміку живете, да? Ви вже собі як самостоятельні в доміку. Да, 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 да. Да, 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 в доміку, да. Який домик у вас красивий, да. Домик, игрушки, у вас все є, да? Скажи мамі, ну кажи. Ну кажи мамі, це скажи, хто в доміку живе, хто? Хто в домик заходить, скажи мамі. Ага. Красотулі мої, да? Ви вже в домику, у нас скоро буде поповнення, да? Чи ні? Красотулі мої. Да, да, ну кажи мамі щось. Ну казяля. Ну казяля мамі щось. Ну? Ну що ти мовчиш? Думаєш, що сказати, да? Пожалуйста, самостоятельно, вже собі в домику, да, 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 ну все, виходь. Ну, а де чоловік твій? Оба. Оба, оба, оба. Хто там з домика се виходить? Хто? Хто? Хто з домика виходить? Да, да, красотулі. Може, у вас там дітки вже є, чи ще нема? А? Хотіла водичку? Хто пила водичку, мамі? Хто пила водичку? Де? Де пила водичку? Да. Скодиві мамині, пила водичку, пила. Пила водичку, да. Я так думаю, що у мене скоро буде поповнення, да? А тьомаки? А тьомаєтесь чи ні? Давай тьомались. А тьомались, давай. Ну, давай жопою повернемось. О, пожалуйста, спасибо. Мамині вирку, диви, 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 виркулятка. Ідік, ідік. На дворі собачки у вікно дивляться, да? Думають, мама з вами вже грається, з ними вже погралася, да. Вони вже ситі, да. Да, мої дивіться, хальосенькі, як поправились гарненькі, га? Я так думаю, що ви з домика виходите, може, в мене буде поповнення, га? Гузюльки мої. Гузюлі. Мамині гузюлі. Мамині гузюлі. Ну, кажіть, спокійної ночки, давай. Спокійної ночки. Да, спокійної ночки. Спокійної ночки, сладеньких снов, да. Ну, чомай, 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 давай. Давай, чомай, мама вам виключає світ, лягайте спатки, давай. Атік.
І тік, мої рідники, такі халюсенькі. Ой, да, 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 мамині, да. Ну, говорить, говорить, Света, Света, спокійної ночі, казали. Мої вуркулятка, дивіться, як вони виросли, губенятка мої. Да, да, чомались, чомались. Мої красотулечки, да, мамині красотульки, да. Хто пиля попив водичку, ти хотів водички, да? Все, ти мій рідненький, все. Красотулька, все, все, уже, да, уже вийшли з домика, да? Уже вийшли з домика, мої красотульки, да, да. Їла, їла, мамині, їли, голодні. О, вийшли з домика, да, і вже хочемо їсти. Так, мамі треба подивитися в той домик, хто там в тому домику може бути, га? Ну розкажіть мені, хто? Хто може бути в домику? У нас що, може бути поповнення скоро, га? А ну кажи мамі. Ну кажи. Боже, наробили мені шкоди, да, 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 мої говенятка, да. Пила водичку, ти їла і пила водичку, да, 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 розумулька мамина, да. Мама з вами говорить, да, з вами, з вами. Ой, зопами повернулись до мами, да? Повернулись зопами. Хто з зопами повернувся? Хто воркульки мої? Воркульки, дивіться, як вони поправились. Деякі вони якісь здоровенькі стали вже. Ну да, ми- а, ви вийшли з домика і проголодались, да? Умнічки, мамині. Мамині умнічки, да, мамині умнічки. Мамині умнічки, да, наробили шкоди мені. Да, да, шкоду, шкоду наробили, шкоди мамі робили. Да, мамі шкоди наробили, мама прибирала. Да, ви ж дітки мої. Мої говенятка.